Гори, по яким я сьогодні двигався. Перша, друга, третя, четверта. І оця велика, я з неї прямо сюди дійшов. Фух, ще трішки залишилось. Залишилось тільки спуститись. Блін, вдарився. Залишилось тільки спуститись і все. Там мене вже машиною заберуть. Що показати на годиннику сорок кілометрів вісімсот тридцять метрів. Якщо ми попереклацуємо, то ми бачимо, ось я спускаюся з другої гори, бачите? От, спускаюсь вниз і на цьому все. Всім гарного вечора, так краще.